Рано, ой, рано, я зійду на гору, я зійду на гору ран. У-у-у. Рано, ой, рано, та й вдарю в долоні, та й вдарю в долоні ран. У-у-у. Рано, ой, рано, щоб долоні щеміли, щоб долоні щеміли ран. У-у-у. Рано, ой, рано, щоб пісні дзвеніли, щоб пісні дзвеніли ран. У-у-у. Рано, ой, рано, щоб русалочки чули, щоб русалочки чули ран. У-у-у. Підемо до лісу того куста вбирати. Підемо до лісу того куста вбирати. Ой, у тому лісі там всілякі квіти. Убирають куста та й маленькі діти. А коли приходять та із лісу додому, та й поздоровляють з кустом кожному дом. У-у-у.
Дарую тобі намисто, щоб жито колосилось чисто.
Дарую тобі стрічку, щоб була сильна, як річка. Дарую тобі віночок, щоб ти мала гарний голосочок.
Водимо куста, щоб росла пшениченька густо, щоб ішов дощик, худоба плодилась.
І ваша родина нічим не журилась.
Ой, ми були у великому лісі, нарядили куста у зеленому.
Клен. Нарядили куста у зеленого клена. Вийди, господаре, зі свого покою. Ой, ви, господаре, із нового покою, винеси кусту та хоч по золоту. А в нашого куста та ніжки невеличкі, треба йому, треба панчішки черевич. Ой, наший куст та розмай зілля носить, до того заходить, хто його та й попросить.
Ми водимо куста від хати до хати.
Щоб були всі люди щасливі й багаті.
З трійцею будьте здорові!